Чи буде кара царям, царятам на землі? Чи буде правда між людьми? Повинна буть. Устане сонце і осквернену землю спалить.
Мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра, за панів отих поганих до краю нищить.
Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату, опочинь, бо теж надто вже втомилась, гріхи синові несучи. Спочивши, скорбная скажи своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і кроводушня огнем, кровавим пламенем мечем, нарізані на людських душах, що крикне каране все пуще, що не спасе їх добрий цар.
Не втечете і не сховаєтесь, всюди вас знайде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть, в кайдани туго окують, в село на зрище приведуть і на хресті отім, без ката, розпнуть, розірвуть, рознесуть.
Воскресни, мамо, і скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене, не ветхіє, не древнє слово, а слово нове меж людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської.